Вітаю вас, мої любі Терези! Сьогодні дивимося ваше передбачення на жовтень 23-го року. І, можливо, у когось із вас скоро день народження, тому я одразу ж вирішила вас привітати і побажати вам, щоб цей рік був найкращим роком вашого життя. І так кожен наступний рік. А розпочнімо ми із вашої основної карти, карти Оракулу. У вас час на самоті. Цікаво. Це вже говорить мені про те, що цього жовтня ви будете проводити на самоті більше часу, ніж до цього. І, звісно ж, можуть бути різні обставини, чого так, але це точно піде вам на користь, любі мої Терези. Бо ви зможете багато чого осмислити, у чомусь відпочити, очиститися від енергій інших людей і зробити певні висновки, бо насправді найкращий наш духовний зріст, наше зростання, воно відбувається наодинці із собою. Цікаво, цікавий початок. Давайте візьмемо ще інші карти, аби дізнатися, як ви опинитеся наодинці із собою цього жовтня. І від іншого оракулу у вас злодій. Ви завжди можете переписати історію. І тут у нас русаленька, яка повертає свій голос, який у неї відібрала ця зла відьма. Цікаво? Можливо, люди, які оточували вас або оточують зараз, вони дійсно зробили по відношенню до вас якісь злочинні дії, тобто відібрали щось, що по праву належало вам, або просто, знаєте, привили вам якісь комплекси щодо того, що ви не маєте права подати голос, висловити свою думку, реалізуватися. І якось це оточення, ці люди, вони якось блокували ваш розвиток, а в жовтні ви зможете повернути те, що вам належить по праву, і вже як слід проявитися. Цікаво. Візьмемо ще від місячного оракулу для вас карту. Це повний місяць у знаку Рака із порадою дозволити своїм страхам розчинитися.
Так, цей жовтень – це якась кульмінація у вашому житті. І тут у нас місяць і вода, дивіться. І тут у нас вода. Може, хтось із вас поїде на море кудись, до води? Але загалом вода, звісно ж, вона означає і емоції, і очищення. І тут для вас я якраз і бачу ці два процеси, які будуть активно відбуватися у жовтні. Буде відбуватися очищення від ваших певних комплексів, страхів, якихось емоційних блоків, знаєте. І це більше про таку внутрішню зміну всередині вас, у вашому стані. І тут, до речі, також або повний місяць, або сонце, але таке резонує, так, перекликається між собою. Це якась кульмінація точно. Кульмінація певного етапу вашого розвитку, коли ви наразі стоїте, наче, знаєте, на кордоні чогось, якогось прориву. І цей прорив станеться із вами в жовтні. І перш за все, це буде прорив у вашій свідомості, у тому, як ви ставитесь до свого життя, у тому, чого ви боїтеся, чого ви хочете, чого ви прагнете. І ви зможете зробити певний сміливий крок. Можливо, для когось із вас це буде сміливий крок набратися сміливості і розірвати якісь стосунки. Тому ви будете, у вас тут час наодинці, розірвати стосунки, які були злочинні по відношенню до вас, забрати те, що вам належить, що ця людина відібрала. Або закінчити певну роботу так само, якщо на цій роботі вам не давали проявлятися, можливо, хтось присвоював ваші якісь заслуги і наробітки собі несправедливим чином. І у вас вже з'явиться сміливість цього місяця поставити у цьому крапку і розірвати якийсь порочний круг, знаєте, порочне коло якесь. Цікаво. Давайте візьмемо таро карти для вас. Королева жезлів. Так, це дуже впевнена у собі, натхненна жінка, яка не боїться показати себе. І це, власне, і є темою вашого розкладу сьогодні. Раніше було щось, що вас стримувало, або хтось, скоріш за все. Ну і ваші страхи так само, звісно. Але тепер ви сідаєте на свій трон.
Лицар Пентаклів. Угу. Також у вас трійка кубків, якесь святкування. Може, то і є ваш день народження, звісно. Четвірка мечів. Угу. Так, ви тут на самоті із вашими страхами у цій четвірці мечів. П'ятірка пентаклів. Угу. Так, у когось із вас оце, що відібрали, це пов'язано із матеріальними статками, грошима. Можливо, навіть у когось із вас буде якийсь суд, де ви будете ділити майно чи щось таке після розірвання стосунків. Король жезлів, десятка кубків і повішений. Угу. Так, це такий місяць в вашому житті буде, коли вирішиться якась певна проблема. І тому у цього місяця будуть різні емоційні стани. Спочатку ви будете боятися, ви будете почуватися скуто, наче над вами оцей дамоклів меч, знаєте, почуватися скуто, почуватися скрутно, тривожитися, <laughs> боятися будете. Але потім ситуація, ну, вона підвисне спочатку, тобто ви розпочнете повертати собі те, що вам належить по праву, тобто або розривати ці стосунки, або заявити про себе, боротися за те, що так, ну, загалом я маю право на ці гроші, наприклад, або на щось інше, може не на гроші для когось із вас. Я маю право мати це, і це несправедливо, і ви почнете боротися за це, і будете знаходитися у підвішеному стані певний час, не знаючи, чи це спрацює, чи стане тільки гірше, бо тут повішений, тут у нас ще лицар Пентаклів, який самий повільний лицар у колоді Таро. Але потім, коли ця ситуація вирішиться, ви отримаєте повну гармонію і щастя, ви відчуватимете таку наповненість, ви святкуватимете свою перемогу.
Дуже цікавий розклад для вас, любі Терези. Ви врешті проявите характер, <laughs> скажімо так. Там, де ви прогиналися під щось, ви врешті проявите характер. І завдяки цьому ви зможете повернути те, що несправедливо, на вашу думку, було у вас відібране. Або навіть не відібране, можливо, ви завжди знали, що ви гідні цього, але у вас цього ніколи не було. І ви наразі зрозумієте цього жовтня, що причина була не в вас, ну, трішечки в вас, звісно, бо ви нічого з цим не робили, аби це змінити. Але причина основна була у людях у вашому оточенні. Тому вам і необхідно цей час на самоті провести. І, можливо, його необхідно провести задля того, аби розпочати цей процес якоїсь сепарації, знаєте? Сепарації від когось або чогось, що несправедливо по відношенню до вас. Можливо, це робота, на якій вам мало платять, не платять, несправедливо відбирають ваші якісь досягнення. Можливо, це стосунки, у яких так само вас насилують економічно, психологічно. Для кожного із вас це може бути щось різне. Але цей жовтень для всіх із вас цю справедливість поверне. І так, ви станете менше спілкуватися, менше часу проводити у колі якихось людей цього місяця. Але ви будете задоволені, ви будете радіти цьому часу на самоті, адже <laughs> це набагато краще для вас, ніж бути із людьми, які відбирають у вас те, що вам належить, власне, не дають вам того, на що ви заслуговуєте. Тому цей крок до сепарації необхідно зробити, і він буде зроблений цього жовтня. Тому не лякайтеся цього часу на самоті. Ви відчуватимете цього жовтня наповненість і, можливо, це не про те, щоб взагалі нікого не було довкола вас. Можливо, просто це такий, знаєте, треба переглянути, хто є довкола вас. Можливо, дійсно є люди, які вас підтримують і допомагають вам.
А є люди, які вас блокують, відбирають у вас щось. І тут просто треба переглянути своє це оточення і зрозуміти, якого оточення ви гідні і чого ви хочете, і змінити його таким чином для себе. Ось і все. Але так, певний час у цього очікування, коли ви будете не розуміти, що відбувається, він може бути не дуже приємним. І вищі сили хочуть, аби під час нього ви пам'ятали, що ці всі зміни відбуваються на краще, і ви отримаєте в результаті цього процесу набагато більше і у матеріальному плані, і у плані впевненості у собі, перш за все, розуміння, хто ви є, вміння показати себе, показати свої таланти світові і отримувати за це гідну винагороду для вас. Ну і також, звісно, повішений він каже нам про зміну точки зору, про зміну перспективи, у якій ви бачите своє життя. І це може кардинально стати такою поворотною точкою у цього жовтня, коли ваше життя зміниться через те, що ви зміните своє ставлення до того, чого ви гідні, чого ви хочете і на що ви маєте право. І пропрацюєте ці свої страхи, які раніше вам заважали отримати те, на що ви заслуговуєте дійсно. Що ж, мої любі Терези, я пишаюся вами, що ви здатні на такі сміливі кроки, бо це дійсно може бути нелегко, але ви можете це зробити. У вас є всі ресурси для того, аби переписати власну історію із якоїсь сумної історії про те, як у вас щось відбирають, а ви нічого не можете зробити, на історію вашої перемоги, про те, як ви займете свій трон і будете сяяти. Це кульмінація. Кульмінація якоїсь історії, тому вона так, цей місяць може бути емоційний, такий швидкий, такий у чомусь хаотичний, але це такий етап, який піде вам на користь. Повірте, любі мої. Що ж, на цьому у мене все для вас, Терези, стосовно вашого жовтня. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте мені лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього, і підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого, любі мої Терези!